Так, мої хорошенькі. Вовка, ти включив?
Да.
Вовка у мене оператор. Ми вже їдемо з Врадіївки. І виходить, коли я їду до мами з Одеси, да, ми їдемо з Кривого озера. А зараз ми будемо їхати з Врадіївки. Я покажу вам село з другої сторони. Таке, у нас дуже велике длинне село, красиве. Але я не могла не остановитися, не показати таке красиве небо. Боже, воно таке, знаєте, голубе, красне, жовте, воно дуже красиве. Погода дуже прекрасна, настроєння дуже прекрасне. Любі мої, в новому році з прекрасною погодою, з прекрасним настроєм, з таким красивим небом. Дивіться, воно у нас голубе, боже, красненьке. Ну просто супер. Так що, любі мої, я вам говорила, говорю і буду говорити. Життя прекрасне, життя найпрекрасніше. А дома, ви знаєте, я наскільки, от ми поїхали ще з Вовкою в Врадіївку, да? Пішли до наших загиблих захисників. Потім пішли, Вовка хотів дуже до мостика. Здійснились, ми пішли з тобою?
Да.
Вовка каже, йдемо до мостика, там красивий є мостик. Ми пішли з ним до мостика, зустріли Оксанку, поговорили. Їдемо щось до мамусі, чесно, просто так хорошо, так спокійно. Але це спокійно, ще сьогодні ми тут, а завтра вже будемо їхати додому. Воно дуже швидко закінчується. Виключай, Вовка. Так що, мої хорошенькі, зараз ми вже заїдемо в село з другої сторони, я вам трошки проїдемося, покажу вам. Воно у нас длинне, красиве, у нас дуже красиве село. Село називається Сирово, багато та Сирово. Це Миколаївська область, Врадіївський район, село Сирово. Прекрасне, широке, красиве село. Воно у нас дійсно красиве. У нас, я не знаю, у нас в селі є все. В нашому селі є все і в кожному селі. Ви знаєте, і я опять же хочу, знаєте, з якої сторони подивитися, боже, це небо, воно таке красиве, і це взагалі. Ну, говорять, красне небо, це вроді би до морозу, да? Ну, вроді передавали третє, четверте трошки. Ну, я хочу сказати, що трошки тако приморозок береться, тому що так прохладненько, да, Вовка?
Да.
Да? Трошки замерзли.
Да. Да.
Так що, мої любі, ой, це що, Вовка, а ну йди до мене сюди. Це, подожди, це красненьке, що це таке?
Це, ця, як вона називається? Дерево якесь, я не знаю.
Ну, красна штучка, я забула, як вона називається. Калина.
А, калина, калина, да.
Калина?
Да.
Цвіте калина в полі, на полях цвіте черешня і усе добро. Це все, Улька, поїхали. Так, мої рідненькі, ми заїжджаємо вже зі сторони Врадіївку в наше красиве село. Боже, небо таке красиве. Улька, ти довольний був коло мостика?
Що? Да.
Да? Бач, ти захотів, сестра тебе відвезла, да? Да. Так що, мої рідненькі, зараз трошки таке у нас село у нас дуже длинне, дуже-дуже. Це називається перша бригада. Перша бригада. Ми заїжджаємо, коли з тої сторони ми заїжджаємо, як та називається, брат? То не третя.
Фрунза.
Фрунза. Фрунза. Ну так і кажуть, Фрунза. Фрунзовка, да? Фрунза. З Фрунзи заїжджали. А це ми заїжджаємо зі сторони Врадіївки. Тоже у нас, я ж кажу, село таке дуже красиве.
І якщо хто не був у селі, то ви зараз у Світулькою побувайте, тому що тут дуже хорошо. По-перше, спокійно, я вам навіть не можу передати як. І в нас дуже красиве село. Ну, ви знаєте, кожне село, хто там живе, воно красиве. Ну, воно кожне красиве по-своєму. Но в нас дійсно дуже таке длинне, длинне село. У нас перша, втора, третя бригада, Моканія. Потім які ще, Вовка, там є, що кажуть у нас, як ще кажуть, в селі. Ну якби, як по...
Сирово.
Ну, це, ну, село Сирово, да, синок. Село наше Сирово, да?
Да.
Да. Я вам зараз покажу цю остановку, де я вам колись розказувала, що дід Мітя покойний, тут оця де остановка, зараз от дивіться, отут є остановка, ось вона, бачите, я вам зараз прямо стану коло неї. І туди тако далі, у вуличку, там жила баба Маня, дід Мітя покойний, мого папа батьки. І ось ця остановка, де я вам казала, дивіться, 1900, ось ця наша остановочка, дивіться, остановка 2. І колись на цій остановці дід Мітя, ми їхали в Врадіївку, і ми приходили з Сашою на тих скамеечках сиділи. Сиділи і до автобуса примерно було, що там автобус примерно в 8, а ми всім сюди приїжджали, тому що дід Мітя казав, що ми опоздаємо. І ви знаєте, я така сама. Я теж все время спішу, мені треба бути, ну ви поняли, я не люблю опаздувати, я завжди приїжджаю зарані. Боже, яке красне небо красиве, це взагалі. І за цю остановку я вам колись розказувала, пам'ятаєте, що дід Мітя нас сюди, ну, і ми їхали в район і завжди там сиділи. Так, хоч і темно, але все одно видно. Так, це ми ще їдемо по першій бригаді. Зараз тут буде міст. Получається, мамині батьки живуть, ну, як би вважаєте, центр, ну, де возле кладбища, а папа жив тут у першій бригаді. Цю остановку я дуже пам'ятаю. До автобусу ще час, а там іти рівно 3 минутки. О, дід Мітя наш покойний був. Ми собі сидимо на остановці, він каже, щоб ми не опоздали. Ой, це перша бригада. Зараз ми доїжджаємо до моста, це друга сторона села вже. Я ж кажу, село дуже длинне, дуже-дуже. Зараз ми доїдемо от до... Це в нас тут є міст, річка Кодима протікає. Красиве село дуже вообще. Так, зараз у нас тут буде міст уже. Ми на міст виїжджаємо. І ще чуть-чуть, і там уже буде як центр. Вулька, все, ми в ефірі вже?
Да.
Так, мої хороші, ми вже приїхали додому. Красиве сердечко. Я люблю Сирово, це моє прекрасне село, яке я дуже люблю. Ми знаходимося, це наш, считайте, центр, є наш красивий клуб. В цей клуб колись ми ходили, боже, і на дискотеку, і на танці, куди хочеш. Вовка, йдемо за мною сюди. Йдемо, я тобі покажу. Йдемо.
Так, дивіться, я таке не бачила, що ви. Це давно поставили скамейку?
За мною.
Так, лавка примирения, красиві сердечка. Так, любі мої, якщо хтось на Світулечку обідався, когось я обідала, дивіться, лавка примирення. Я сіла на цю лавочку в своєму прекрасному селі Сирово, і ми з вами помирились, хорошо? Без обид, без нічого, тому що я хочу в цей рік зайти без обид, з перемогою, з удачею, з настроєнням. Ми заходимо тільки з правої ножки, тому що ви розумієте наші мислі матеріальні. Так що, любі мої друзі, якщо навіть у вашому коханні трошки прийшов збой, дивіться, ви приходите з Світулькою на лавочку примирення, ви сіли тут, ви сіли тут, один одного обняли і помирились. Ви мене чули? Так що, мої хорошенькі, я думаю, що там, де була я, я вам все показала, тому що я вам завжди все показую, я люблю все показувати. І я горжусь тим, що я виросла в селі, що я родилася в селі, і що така перед вами красива стоїть. Не буду казати, який вес у мене. Прекрасна жінка, прекрасна, апетитна українська сільська жінка, яка в цьому житті понімає, що таке життя. Я вас обіймаю, цілую і хорошого вечора бажаю. Улька, виключай.